Спонсор прогнозу погоди – магазин «Світ шкіри та хутра». Наша адреса – Ужгород, площа Шандра Петефі сім.
двадцять першого на Закарпатті мінлива хмарність, без істотних опадів. Вночі та вранці у горах місцями туман. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі від нуля до п'яти тепла, вдень плюс вісім, плюс тринадцять. У горах подекуди вночі один-три морозу, вдень до п'яти тепла. Ужгород. Ясна погода. Температура повітря вночі до семи тепла, вдень до одинадцяти. У Великому Березному мінлива хмарність, температура повітря вночі два-чотири, вдень шість-вісім тепла. У Перечині хмарно з проясненням, температура повітря вночі до п'яти тепла, вдень плюс сім, плюс дев'ять. У Міжгір'ї мінлива хмарність, без опадів, вночі від нуля до двох тепла, вдень п'ять-вісім. У Воловці хмарно з проясненням, без опадів, подекуди туман. Температура повітря вночі від мінус одного, вдень до чотирьох з позначкою плюс. У Мукачеві мінлива хмарність, без опадів, вночі п'ять-сім, вдень вісім-десять тепла. У Сваляві хмарно з проясненням, без істотних опадів. Температура повітря вночі три-п'ять, вдень сім-дев'ять. У Тячеві мінлива хмарність, без опадів, вночі чотири-шість тепла, вдень плюс сім, плюс дев'ять. У Хусті хмарно з проясненням, без опадів. Температура повітря вночі три-п'ять тепла, вдень вісім-десять. У Виноградові мінлива хмарність, без опадів, вночі плюс три, плюс п'ять, вдень плюс шість, плюс вісім. У Берегові хмарно з проясненням, без опадів. Температура повітря вночі чотири-шість, вдень сім-дев'ять. В Іршаві мінлива хмарність, без опадів, вночі до чотирьох тепла, вдень до восьми з позначкою плюс. У Рахові хмарно з проясненням, без істотних опадів, у горах місцями туман, вночі один-три, вдень три-п'ять, вище нуля.
Спонсор прогнозу погоди – магазин «Світ шкіри та хутра». Завжди стильно і комфортно. Наша адреса – Ужгород, площа Шандора Петефі сім.